Слава Богу, браті і сестри, Божою милості Господь дозволив сьогодні знову помолитися, почитати другу кафізму. На перших двох славах будемо поминати за здрав'я, на третій – упокоєнні. З вами чтець Анатолій. Спасибо Господі всіх, хто долучається, через 30 секунд розпочнемо. Молимося, браті і сестри, спаси Господи. Господи, благослови. Читаємо другу Кафізму. Молимося. <клух> «Прийдіть і поклонімся царєві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся і припадєм Христу, царєві нашому Богу». «Прийдіть і поклонімся і припадєм самому Христу, царєві і Богу нашому». Исповимся Тебе, Господи, всем серцем Моим, повімся чудеса Твои, возле і и возрадуйся о Тебе по имени Твоему Вышней, Не да всем врагу Моему, спят и ним могут и погибнуть в Лиса Твоего. Яко сотворились, и суд Мои, прямые селись, и на престоле сидя, и правда запретились, і языком, и погибель и честивее имя Его потребились, и веки, век века, врагу скудиша оружия в конец і гради розрушив всі, погибе пам'яті з шумом, і Господь вовік прибиває, ту готова на суд престол свої, то й судіть і мать селені в судіть і мать людям правоті, і бить Господь прибіжище у Богому, помощні по благовремені в скорбі, і дав повають на тя, знаючи ім'я Твоє, як вони оставлять всі зискаючих тя, Господі, Пойте, ті, Господи, живущими сьогодні, в Сіоні, возвістіть і визвіть цих начинання Його, Яко взыскай крови их поминунь за безвания убоих, помилый меня Господи, виж смирение мое от враг моих, возносяй меня от врат смертных, я куда возищуся хвали Твоя во вратях, щери сьонем, возрадуемся о спасении Твоем, о Божии языцей в пагубе Юже Сотвориша, все тися и скриша, увезе нога их. Знай мисть Господь судьби твоей делих руку свои у я грешник, да возвратятся грешницы во все, языцы забывающие Бога, як вони до забвин, нищі, терпення, убоїх, не до конца забьем, будет нищий терпение убоих непоймин до конца, воскресни, Господи, да не крепится, человек да судится языце пред Тобою, постави, Господи, законоположителя над Ними, да разумей, языцы, яко человец и суть. Скую, Господи, отстоя далече презирающего благовремень в скорби, не да гордитесь, нечестивому возирается, нищий увязается в их я же помышляет, яко хвалиместь, грешный походь их души Своей я, и убий благословим есть, раздражи Господа грешни, по множеству нева своего невзыщет, несть Бога пред Ним оскверняются пути Его на всякое время. Отємлються судьби Твоя, Одеса, Його всіми враги Своїми бладають, речеба в серці своєм, не подвижися от рода, в род безла, Його же, клятви уста, Його повна суті, гористі і льсті. под язиком Його труді болезнь, присидит в ловіть з багатими, в тайних єжих убиті не повинного, очі Його на ніщого призирають, і ловіть тайні, околєвого ради Своєї, ловить єжи восхитіті ніщого. Восхитите нищу в них да, приблищи Есети Свои, смирит Его, преклониться и подет негда Ему обладать его Богими, речебов в сердце Своем забы Бог, отврати лице Свое, да не видит до конца, воскресни, Господи, Боже мой, да возни рука Твоя, не забуди убоих Твоих до конца, Часа ради прогнева нечестивые Бога, Речебо в сердце Своем невзыще, видишь, око Ты болезнь и я смотреищей, Да предан будет в руце Твои, Тебе оставлен несниший сиру, Ты будет помощник, сокрушиль, между грешному и лукавому, зыщется грех Его и не обрящится, Господь, царь, во веки, век века, погибнет и языцей у земли Его, желание обоих Господі, о і и, Господи, в сердце их ухо Твое. Суди, сиру и смиренно да не приложит к тому, Величайтеся человек на земле, на Господа уповах, как уричайте души моей, привітаю по горам, яку птица, якось и грешниця на уготови, шестрелив тури, в му мрат, и правье серцем, за Ні я же Ты совершил, и о не разрушиша. праведней жесто сотвори, Господь Бог храмись своим, Господь, на небесі престол, Його, Очі Його на нищего призирайте. Вежі його іспитаєте, Сини чоловічески я, Господь испытає праведного і, і нечестивого, люб'яжні, неправду, ненавидить свою душу, одождіть на грішники сеті, огні і жупель, і дух, бурінчать чаші їх, як праведін, Господь, і правди возлюби, правоти від лице Його. Слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во веки Віком. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаймо о здраві і спасінні. 30 секунд, тишины. Спаси, Господи, помилуй работ Твоїх. И всех сродник, и всех друзей, и всех нами тут минальных, и всех просивших помолиться, всех воїнів на поле брані, и всех чающих Христового утешення, и всех православных Христиан, Слава Отцу и Сину, и і Святому Духу, и призна и веки Спаси Спасибо, Господи, я преподобный, якобы мариши истины, сына человечества. Суетно я глагола кишдо ко искреннему Своему, усмерстивее в сердце, і в сердце глаголаша злая потребит Господь вся осмерстивия, язык велиречивый, регший язык наш, возвеличим, усны наша при нас суть. кто нам, Господь, страсти ради нищих и воздыхания убогих нині воскресну, благолит Господь, положуся во спасение, не обвинюйся о нем. Славеса, Господня, славеса, чистая, сребророжены, искушенной земли, очищенной седьмирицей, и Ты, Господи, сохранишенный и соблюдешенный от рода Сиго и вовек окрест нечестивый, ходит по высоте Твоей умножились и Сына Человеческий я, доколи, Господи, забудешь ім'я до конца, доколи отвращаешь лица Твои от меня, доколи положу советы в душі Моей, болезни в сердце Моей день и ночь, Доколі вознесется враг мой на мій призрив услышим я, Господі Божие мій, пресети очі Мої, да никогда уснусь мирный гордаричный враг мой, крепийся на нього, Него, мій, возрадується, аж ще подвіжуся, аж на милость Твоих оповах, возрадується серце моє, спасіння Твое, Восполье Господи, благодействующим мені і по ее імені, Господа Вишнього. речи безумен сердце своєм, нести, Бог расслешил и мрзишеся в начинаниях. Не створяй благостині, Господь, с небесепричено сыны человеческое видео, а ще есть разумевай или взыская Бога всі уклонившисься в купе, не ключими быша, несть до єдиного, не до розуміє нелюразумейся, делающий беззаконие, не снедающий людям і всі хліба Господа не призваша, кому боявшийся страха і не без страх. Яко Господь, вроде праведний, совет нищего Господь, упование Его есть, то нас от всего на спасении Израилево, негда возвратит Господь пленение людей своих, возрадуется, Ияков, и вознесдится Израиль, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присну, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. поминаємо о здраві і спасіння. 30 секунд тиша. Спаси, Господи, помилуй рабов Твоїх. Всіх ныне нами тут поминаемых, и всіх просивших у них помолітіся, всех войну на полі брани, свечающих Христового тише, и всех православних християн, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, хто обитает жилище Твоїм, или хто в святою горо Твою, ходя не порочен, делай правду. Глаголе истину, в сердце Своим ижене руси языком Своим, и не сотвори истиннему Своему зла, и поношения неприятно ближние Своя, уничижение с Питнем лукавные и боящие жизня Господа, славит, клянися истиннему Своему, и не отметайся, сребра Своего, не даде в лиху, им сдына, на повинных, неприят, творяйся, я не подвижется вовек. Сохрані м'я, Господі, як натя оповах рік, Господі, Господь мої сіти, яко благих моїх не требуєш, святи же суть на землі, його удиви, Господь, ся хотення своя в них. Умножившися немощи их посих ускоріша, не соберу собори их открыть, не помянуй же именно их уснама моим, Господь, часть достояния моего и чаши моей, Ты моє оструя достояния мое мне, ужина подошами державных моих, ибо достояния мои державные сне, благословлю Господа, вразумившего Мья, ищежи и доноши наказами, отроби моя призрив Господа пред, предо мною вино, я, дісною десно имени, есть, да, не подвижуся, сиворади, возеселися сердце мое, и возрадовайся, язык мой, исчежие, и плоть моя, селится на оповане, яко не оставивши душу мою в аде, не ожидайся преподобному Твоему велике иссления, сказал мне иси пути живота, исполнившими веселье с лицем Твоим, красота в Деснице Твоей конец, услышишь, Господи, правду моего, мимоления моему. Вноши молитву мою, не неосналь, стивы ход лица Твое, судьба моя изыдет, очи мои, давидят, о право ты искусились, и сердце мое посетились, и нощи искусил, Меси, и не обретесь, в неправда, неправдой, я куда не возда уста моих дел человеческих засловеса, у семь твоих ас сохрани пути жестоки, соверши стопы моя в истизях Твоих, да не подвижутся стопы моя, аз воззвах, яко ко услышал, Боже. Преклони Ухо мені і услышала воли Моя, у ділі милості Твоя спасай, уповаючи на Тя, от противішіся Діснице Твої сохрані, Господі, як зенецу ока, в крові Твоєї Твої мені, од лиця нечистивих мені, Порази мою душу мою, держаша, туксу затвориша, устай і наша ордыню, нині ныне обдошами, очи свої возложиша, уклоните на землю, об'яшами коле колів готов на ловь и якостими і і тайних, тайных, Господі, Господи, придвои і запни і збави душу мою оружія оружия Твои враг, руки Твоия. Господи, отманы, от землі, раздели в животі їх, И сокровенных Твоих исполнися, їх, их ще сынов, и оставишь останки младенцем Своим, аж же правдой явлюсь, и лицу Твоим и насыщусь, внеда явитимися, славе Твоей, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присны, во веке веков, аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Молимося, браті, сестри, о упокоєнні, поминаємо усопших, сопших однахлина тишини. Упокой, Господи, душі усопших, раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших поминаем, и всех войны на поле брания Биених, и всех, и же некому не помолить, и все, и всех ответить православных христиан, и простимся с урешенням вольные и невольные дарим Царстве Небесные, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, і нині, і во вовіки векова, амінь, пресвята Троїця, поміли нас, Господі, очіріхи наша, владико, прості беззаконі наши, святи посвяті, і сілі не миші наші, ім'я твіго раді, Господі помілий, Господі, поміли, Господі поміли, поміли слава Отцу і Сину, і Святому Духу. І нині і присни, і веки векова, амінь, Отче і жиї сіни небісіях. Да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси на земли, хлеб наш насущный даж нам дне, и остави нам долы наши, якоже и мы оставляем Дужником нашим, не веди нас Свои искушение, не избави нас от лукавого, асысы, древо неплодное, Господи, умиление плода не ношу отнюдь. І посічені страшуся, і огня, оного боюся, негасимого, тим життя молю, прежде On нужди, nužde браті, м'я. як волним рескіяном, я, я. восста беззаконія моя, як кораблець, пучині сідін урівайся от пригрішень многих, но тихо, пристані, і пристаніще м'я Господі, покаянням і м'я. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, Помилуй мя, рячи довіт і осібе звус, іщіх, спаси рехі, моя очисти в покаянні, помилуй мя, і нині й присно і, і во віки віков, амінь. Предстательствуйство теблой християн си на твого молі Богородице, всякого злодійства і лютості избавити нас ратника, і дати прощенья нам, о, ніж же соріш їхом, милосердя радіш щедро твоїми молитвами, мати Діво, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи поміли, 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 Господи помилуй, Господи, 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 помилуй, поміли. Господи, помилуй, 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 Господи, помілуй, Господі, помілуй, Господі, помилуй, владий Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, единородного Твоего Сына, дашь ми тела нескверное, і серце чистое ум бодр, Разом не заблудний Духа Святого нашестя, стяжанню і довольству істини во Христі Твоєм, з ним же Тебе слава подобає, честь і поклонення со Святим Духом, нині і прісно, і во веки веков. Амінь. Спасибо, Господі, братії і сестри, Божі милості, Господь дозволив, і ми з вами знову помолилися, почитали другу кафізму. Всім гарного дня, Божого благословення, покрови, Цариці Небесної. Ангела хранителя, з вами був Чітець Анатолій Печає. Бачите, у нас трошки сонце показується, але холодно. Всіх вас, спасі Господи, все тоді. Спаси Господи, до вечора будемо жити і здорові. Після 9-ї, 10-ї години, вечір, дасть Бог, все добре буде, відчинення молитви. Все всім Божого благословення.